Отже, ми купили хатинку. Яка не яка, але вона буде своя. Коли в нас питають, чому вона така старенька і мала, то я відповідаю, що це тому, що вона зароблена своїми руками і чесною своєю працею. Я не виходжу з машини, ми заїхали сюди на кілька хвилин, там далі є гараж, літня кухня. А, собственно, сама хатинка, вона дуже маленька і потребує ремонту, але я так думаю, що до старості ми встигнемо тут щось зробити. І найголовніше, що ми знаємо, що якась криша над головою, якийсь дах уже є. Ми заїхали трошки вигрузити речей і будівельних матеріалів, тих, що у нас в зйомній квартирі в Броварах лежать. Папік в вікно, я тут дивлюсь, що нам мама передала блинчики, казала, гаряченькі. Ми заїхали до неї на минутку. Якесь сальце. Якісь закладки в мене прямо під ногами.